Сьогодні в програмі «На гостини в Україну». У Сумах із візитом європейська молодь.
Well, this is not my first time in Ukraine, so previously I've been to Cherkasy and Kiev.
Це не перший раз, коли я буваю в Україні. Я вже приїздив до Києва та Черкас, але Суми, звісно, відрізняються від тих міст, де я вже був.
And but the impression I've gotten is that this is a very nice city, but it's definitely slightly different from what I've experienced before.
Європейський погляд на українські медіа, або як іноземці досвід переймали.
Ми працюємо так, щоб одні від других вчилися, як розуміти медіа.
Інтернаціональна ментальність просто зараз у телепередачі «Світогляд». Румунія, Польща, Швеція і не лишень. Вчитися азам медіаграмотності до Сум приїхала європейська молодь. Передають досвід свій, вподобали і наш український. Ну а ми заразом розпитали студентів про їх менталітет, культуру та ставлення до України. Це Анджей, приїхав із Польщі. Український менталітет для себе відкриває не вперше.
Я в країні, тут в Україні працював також у посольстві Польщі, я був тут спостерігачем на виборах і, ну, взагалі я тут багато часу жив в країні. Ну, це країна, яка, я думаю, ну, тут багато-багато проблемів може зараз є тут в Україні, але я думаю, що тут люди дуже, дуже, дуже цікаві, люди, котрі хочуть змінити цю країну. Тут на сході України трошки інший менталітет, аніж і на заході України. Я більш просто жив на заході України, то в Києві. А так, я думаю, що це перший раз, коли я приїхав на східну Україну.
До слова, на сьогодні українці вже складають більше половини усіх закордонних студентів, які отримують освіту у Польщі. За останнє десятиріччя кількість українських студентів у Польщі зросла майже в 11 разів. Нині ця цифра доходить до півсотні тисяч.
Україна це дуже, дуже цікава країна. І ну, це не тільки, це також Київ, просто він дуже відрізняється від Львова. А багато поляків має такий імідж, що це Львів і нічого іншого тут в Україні нема. А про що українці можуть дізнатися про Польщу? Ну, що я зможу сказати? Також, можливо, що ну, зараз у нас багато, багато, багато українців приїжджає в Польщу на навчання. Я думаю, що це просто так.
Я не знаю, як відповісти на це питання, що.
Стосовно ж медіа, Анджей говорить, відмінності є, передусім у підході до проблеми.
Якщо я був спостерігачем, там було багато таких проблемів на дільницях, що там це було недоступне до людей похилого віку, що там дехто не зміг голосувати, тому що вони відкрили це півгодини пізніше. І просто в Польщі це також йде про те, що в медіях ми про те говоримо, а в Україні, якщо я про це бачив, там багато було людей з медіїв. Вони тільки говорили, що ну, якщо там була якась дуже велика справа, то вони про те говорили, а ніхто не говорив про таку маленьку.
Ті ж, хто Україну навідав вперше, національний колорит вподобали. Ба більше, дехто навіть слів, аби описати своє ставлення, підібрати не зміг.
Отличный город, даже несмотря на то, что он находится на периферии, то есть Украины, то он именно очень развита культура, именно видно это по монументам из вашей центральной части города и по многим, многим другим именно вот архитектуральным элементам. Так что я, ну как сказать, <laughs> мне понравился ваш город. Просто мой запас слов на украинском, на русском не позволяет мне как сказать, ну, про всю красоту вашего города или, типа, или что-то в этом роде, да.
For me, it was a good chance to get
Я мала можливість більше дізнатися саме про Україну, більше, ніж бачила в новинах, глибше, відповідно до ситуації в країні. Завдяки співпраці з іншими людьми я змогла побудувати власне бачення цього. На жаль, я не так багато була в місті, аби сформувати якесь враження. Я спілкувалася лише з деякими людьми, але я дізналася набагато більше про політичну ситуацію в Україні, соціальну ситуацію, порівнюючи з тим, що відображається у наших медіа в Румунії.
If I didn't have too much time.
Well, this is not my first time in Ukraine. So
Це не перший раз, коли я буваю в Україні. Я вже приїздив до Києва та Черкас, але Суми, звісно, відрізняються від тих міст, де я вже був. Дуже гарне місто.
Before. It feels, yeah, it's a different.
Okay, I like this city. I have too many friends here also. Very good people also. I like architecture, old style of the city. So I'm happy to be here. I like it, everything.
Йому дуже сподобалось місто, в нього тут дуже багато друзів. Йому подобається архітектура та стиль міста.
Місце мали і відкриття особисті.
Я для себя открыл, и вот для всех тут, которых стоит, я открыл, что у вас было два аэропорта. То есть у вас было где-то 30 лет назад был один аэропорт, и он потом закрылся. Но он такой, то есть не большой аэропорт, только для кукурузников там или маленьких самолетиков. Но потом открылся другой Другой авиапорт, то есть он планировался, чтобы был больше и серьезнее, но он так и не был достроен. И сейчас он используется только для политических там каких-то, не знаю, мероприятий.
Такі тренінги у Сумах не в новинку. Серед тем основних – медіа. І хоча менше ніж за тиждень повністю розібратися у питанні важкувато, певні висновки таки зроблені.
Что касается газет Украины, они достаточно качественные и позиционируют себя как открытые и честные. Здесь, наверное, такие ключевые факторы в том, что белорусские медиа сейчас плавно уходят все в интернет, а украинские медиа до сих пор популярны и в газетном варианте, и телевидении, в варианте телевидения. А у нас, к сожалению, телевидение смотрят люди пожилого возраста, либо чтобы отвлечь свое внимание после работы, отдохнуть.
I don't really understand Ukrainian media on the same level that I would understand Swedish media, but I have the impression that maybe Swedish media is a bit less direct, you could say, with its like political stance and that kind of thing.
Мені важко говорити про українські медіа на одному рівні зі шведськими, тому що про українські медіа я знаю не так багато, як от, приміром, про свої вітчизняні. Але якщо порівнювати, то українські медіа більш прямі, ніж шведські, у плані подання певних політичних меседжів. У шведських медіа ви такого не знайдете.
Where in Ukraine it feels like it has a clear political message.
Це вже другий раз, як я є у Сумах. Ну і можу сказати, що це місто є ну, дуже гарне, щоб навчатися тут, бо воно дає досвід людям, як саме виглядає Україна, що тут відбувається. Дві головні теми. Одна – це як ми сприймаємо медіа, а друга – це також як можна робити це медіа, щоб вони були, ну, можна сказати, з таким гарним законом, щоб якісь там об'єктивні речі у медіях можна було показувати. Ну і так думаю, що це, ну, гарне сполучення, що з одного боку вони вперше навчалися, як вони сприйняють медіа, а пізніше зараз намагаються зробити свої медіа.
Працюють за принципом «отримуємо досвід, передаємо і свій». Дерек пояснює, таким чином і молодь згуртовуєш, і тренінги дарма не проходять. Сама ж ідея такого собі медіаєднання родом зі Швеції.
Вони порівнюють, що відбувається де, ну і намагаються вивчити те, що саме є медіа, як їх робити, ну і просто знайти якісь відповіді, але не так, що ми, можна сказати, згори говоримо, що це є, тільки вони одне від других намагаються вчити це.
Європейська ініціатива у парі з українським досвідом дають результат. Принаймні дещо для себе молодь про українські медіа винесла. У планах перейняти досвід у себе на місцях.
Одна из самых зажигательных частичек опыта журналистов украинских – это то, что они всегда любят общаться, они общительные и не останавливаются ни перед какими трудностями. Самый настоящий журналист, если его выгоняют из двери, он лезет в окно. Так, я думаю, поступают многие украинские журналисты. И это хотелось бы перенять в своей работе.
It was very interesting to go a bit deeper into media literacy and to discuss with people from different nationalities and different backgrounds, kind of how you can understand media on a deeper level, not just taking the message, but seeing the kind of underlying processes under the media.
Було дуже цікаво дізнатися більше про медіаграмотність і порівняти з представниками різних країн медіа і тему медіаграмотності як такої, та зрозуміти не тільки сам меседж, який подається в медіа, а й певні меседжі, які приховують, і проаналізувати їх.
Європейсько-український обмін досвідом планують зробити традиційним. Тож чекаємо на нові європейські обличчя та ідеї у нашому місті. Навідують Україну не лише проїздом, залишаються тут на роки. Щорічно чисельність іноземців в Україні зростає. Білоруси, поляки, росіяни. Є тут представники гарячого та палкого континентів. Більшість із них попрямували в Україну, аби отримати вищу освіту. Мовляв, і ціни тут нижчі, і підготовка фахових спеціалістів краща. А заразом і культуру нашу осягнути. Одначе не все одразу.
Поначалу было так вот, <clears throat> ну, чувствовал себя не очень-то хорошо, ну, первый год, первый раз за границей. Ну, потом постепенно, ну, привык. Уже хотелось туда, сюда побыстрее.
Допомагав університет і колеги по інтернаціональному цеху.
Обычно приезжают студенты из самых разных уголков мира. Это студенты из Африки, наиболее представленные студенты Нигерия, Танзания, Судан. Это студенты из Юго-Восточной Азии, это изначально у нас Палестина и Иордания были, затем Ирак. Сейчас мы снова возвратились к Палестине и Иордании. И есть студенты из Европы.
Плацдарм для іноземців в обласному центрі широкий і гостинний. Більше двох десятків громадських організацій національних меншин, два благодійні центри, національно-культурні товариства, Асоціація національних меншин у Сумській області. Серед проблем топових мова та довготривала розлука з близькими. Комусь доводиться звикати ще й до специфічних кліматичних умов і вперше в житті надягати шапку та рукавиці. Мова про представників спекотних африканських країн – Конго та Нігерії. Призвичаїтися до таких ноу-хау допомагають усім українським миром.
Бувають дуже-дуже цікаві <laughs> ситуації. Наприклад, дуже важко пояснити людині, яка тільки-тільки приїхала, не бачила ніколи снігу в своєму житті, і пояснити, що один светр, наприклад, краще, ніж 5 футболок.
Дуже важко пояснити, <laughs> бо футболок 5, а светр один, як він може бути кращим? <laughs> Тобто такі непорозуміння, але, скажімо так, великих конфліктів ніколи не було.
Історій у іноземних гостей повен віз, і вабить їх до себе не лише навчання.
Есть друзья, где мальчики и девушки в Украине. И тоже иностранные мои друзья, родной страна и другой страна.
Мы сюда пришли после школы, приехали сюда, ну, 4 года нам открыло глаза просто на жизнь. Тут уже более взрослее стали. Я уже четвертый год живу в Сумах и с расизмом не сталкивался. Наоборот, друзья у меня в основном украинцы, у меня больше половины друзей уже украинцы стали, потому что, ну, не знаю, у меня не было такого, не сталкивался я с таким. Отлично все.
Именно в Украину. <laughs> Ну, открыть секрет. <laughs> Ну, с детства смотрел туда-сюда, очень красиво, там город, все здесь, там и девушка <laughs> красивая. С детства я желал приехать в Украину и жить здесь. Да, судьба так получилась, что вот и приехал я. И здесь в Украине очень отлично все, там мне очень нравится, даже жил бы здесь до конца.